Росія втручатиметься у вибори до США, щоб послабити Штати та підтримку України. Із таким гучним заголовком напередодні вийшло видання Bloomberg. За даними його журналістів, вже зараз РФ активно готується до провокацій на території Сполучених Штатів.
Россия готовится и уже начала войну с цивилизованным миром. Одним из столпов этого мира являются Соединенные Штаты.
Россия, по сути, пытается из любого скандала создать какое-то подобие хаоса. Хаоса и столкновения.
Для цього, за даними західних журналістів, Кремль намагається вплинути на американські президентські вибори 2024-го за допомогою найманих комерційних фірм та використання передових технологій штучного інтелекту.
Росія становить найсерйознішу загрозу в цьому виборчому циклі. Москва, ймовірно, розглядає вибори як можливість для досягнення своїх ширших цілей, таких як підрив підтримки військових зусиль України, підрив довіри до демократичних інституцій та підрив довіри до США у більш широкому розумінні.
Логіка Путіна дуже проста, пояснюють військові аналітики. За задумом Кремля, будь-яка дестабілізація ситуації у Сполучених Штатах автоматично призведе до зміщення фокусу з України і, як результат, скорочення їй допомоги.
Здесь уши Кремля видны, намерения их понятны, максимальные и минимальные. И понятно, что все в этом мире, что происходит, без исключения, все касается Украины. И все, что происходит в Украине, безусловно, касается всего мира.
До речі, це буде вже не перша спроба Кремля втрутитися у волевиявлення американського народу. Ще 2020 року Путін через своїх хакерів намагався посадити в президентське крісло власного кандидата. Однак Дональд Трамп ті перегони програв. Тож цього разу Кремль вирішив не робити ставку ні на кого.
Они здесь будут играть не за кого-то, как раньше играли. То есть они играют не за кандидата, они играют за хаос. Им нужно, чтобы вот эти вот футуристические фильмы о том, что идет гражданская война в Соединенных Штатах, чтобы вот эта гражданская война началась. Вот если задача разжечь пожар и хаос, то инструментария здесь достаточно много для того, чтобы просто породить хаос.
Сети используются российскими представителями для продвижения негативной информации по поводу судебных процессов, связанных с сыном Байдена. С другой стороны, как бы продвигаются те или иные моменты, из которых можно вытянуть скандал, которые связаны с судебными процессами которые проводятся в отношении Дональда Трампа.
Американська розвідка очікує, що в своєму бажанні посіяти хаос у Сполучених Штатах Росія як мінімум скористається соціальними розбіжностями у США, зокрема протестами у студентських містечках на підтримку палестинців у війні у Газі, а також спробує зневірити нижні верстви американського суспільства у світлому майбутньому.
По сути, речь идет о том, что Россия работает преимущественно через информационное поле, продвигает те или иные тезисы и мнения, выгодные ей. Россия действует по принципу «разделяй и властвуй» в информационном поле, пытается раздувать еще больше те проблемы, которые и так существуют в американском обществе.
Можно, например, работать с целевыми аудиториями, с группами, да? Например, те, которые верят в плоскую землю, с ними работать именно в этом направлении и говорить о том, что там один кандидат в это верит, другой не верит. Ну, даже это самый низший уровень. Потом можно полуправду забрасывать, которая будет резонировать в обществе о том, что выбора нет, два старика идут на выборы, молодых не пускают, судовая система не работает, общество разобщено, богатые опять живут в это время, а из-за войны вы становитесь бедными. То есть вот этот вариант. Потом могут быть слив информации о кандидатах условно, да? Это же уже мы проходили.
Можливий і набагато гірший сценарій, констатують військові експерти. За їхніми словами, Кремль може втягнути в цю авантюру Іран. Тоді, напередодні американських виборів, не виключені навіть терористичні загрози.
Мы не можем отбрасывать тот момент, что агентура в американском обществе российская отсутствует. Конечно, не отсутствует. Она есть, и она просто может быть спящей агентурой, которая может начать работу по сигналу от куратора. Также могут проводиться теракты, на самом деле под чужим флагом. Это достаточно умело делают россияне. Межрасовые моменты. Мексиканцы против американцев, да, афроамериканцы против белых людей. Тогда Соединенным Штатам не только не до Украины, им не до Китая, им не до других стран, ни до НАТО, ни до кого. Им нужно будет урегулировать свою ситуацию.
Однак у ймовірність такого сценарію мало хто вірить по-справжньому. Як би Кремль не намагався показати свою вагу на світовій політичній арені, ніхто з його нечисельних союзників не хоче вплутуватися у путінську передвиборчу авантюру, зазначають аналітики. Так, Китай, за словами американської розвідки, поки що дотримується більш обережного підходу та усвідомлює потенційні наслідки від втручання у вибори. Не поспішає втручатися в американські справи і Іран. А щодо самої Росії, то її сил явно не вистачить, щоб серйозно насолити нашим заокеанським партнерам.
Соединенные Штаты достаточно стойкий механизм, и спецслужбы у них достаточно профессиональные.
И то, что они лучше меня, наверное, понимают, что происходит в стране, и будут плотно работать именно сейчас с пророссийскими силами.